З вами я Владик. І Давидик.
Привіт.
І Давидик. Давидик. Так, ось шансон до мі. Да, Давидику.
Ти взагалі, криса, ти з цим шпалером знімаєш. Він з цим штативом знімає.
Ну і що?
Нечесно так.
Тебе ж ну і що, що не чесно? Тебе ж немає штатива. Ось.
Солідарність ще.
Ось. Та я кажу, солідарність, я також маю знімати, як нуб.
Добре.
Так, перше це мі, друге це сі, третє це соль, четверте це ре, п'яте це ла, шосте це мі.
Так, давайте підписуйтесь. Ви запам'ятали?
Запам'ятали вони, думаю, яко хочуть грати на гітарі. Давайте починаємо з шансон де мі. Ой, шансон ду мі. Зараз я. Треба лише одну ноту грати.
Мам!
Да, Давидику, хватить завжди грати.
Мам!
Ти що граєш?
М.
Ти граєш перше мі? Чи що?
М. Перше. Оце М.
Це не М, це мі.
Мі.
Ось, та ви знаєте, що?
Саме перше.
Та ви знаєте, що таке кінець? Ось цей. Ви знаєте, це потрібно класти гітару. Зараз покажу, як вам класти гітару.
Ось так.
А твій, блін, каженьов.
Ось так.
Матвій мені буде лише мішати знімати відео.
Ой, дивимося, що буде, якщо я Владика зближу на X10. Бачиш, у нього якісь штуки.
Ось, дивіться.
У нього якісь штуки є.
Зараз зіграємо будь-яку мелодію.
Побачите, коротше, на моєму відео. Владику, ти моє відео теж переглянь.
Бачите?
То я покажу, як це буде.
Треба так рукою робити, щоб закінчувало.
Що в твоїй футболці. Ось. Тепер зближимо Матвійка на X10. Ось в нього ця
Матвійко, це дупе.
От ці підписники чують, як ти Матвійка обзиваєш.
Так. А то ж той Матвій мені мішає знімати відео, та тобі дивний Матвій то.
Та ти ж теж був маленький, і ти тобі ж за мною все повторяв.
Ну і що, що я за тобою повторяв?
Ходив за мною всюди.
А чого з тобою не можна ходити? Хто забороняв?
Я.
Генератор Хаус.
Навіть генерал Гавс не може сказати, він говорить генератор. А генерал Гавс правильно говориться.
Я їй кажу генерал Гавс, а ти кажеш.
Ти сказав генератор. Генератор.
Я не казав генератор Гавс, я казав генерал. Ти просто мене хочеш збісити.
Дивимося. Ладно, почекай, підійди, я хочу подивитися, що буде, якщо твоє око на X10 зближити.
Чуєш? Ти чуєш?
Ти чуєш?
Тепер вас. Да не це, дивись. Це.
У мене просто та, і сім.
Зараз я буду грати в вальс дусі.
У мене просто гітара не так, як в тебе настроєна.
То тепер фанфар ду соль.
Фанфар ду соль.
Фанфар ду соль.
Я так і сказав.
Ти казав, здається, данфар.
Давайте. Давай рок-н-рол декілька секунд знімемо.
Який рок-н-рол? Все зняв декілька секунд рок-н-рол. Тепер фанфар ду соль.
Я зрозумів. Дивіться, ось ті чорнесенькі, вони у кричать, а оці білі кричать е. Ну, типу такі. Я трохи поняв про ці інструменти.
Так, стоп. Я це зіграв. Зараз.
Зіграв.
Я і це, і це зіграв.
Та, ми зіграли.
Я це і це зіграв. Ось ці два стовпчики фанфар ду соль.
Так.
Там же є фанфар ду соль. Ну тоді давай перегортаємо сторінку.
Хай я!
А то Давидик тепер не піаністом хоче бути, а гітаристом.
Далі граємо.
Давидику, а ти хочеш вчитись в школі до якоїсь то години? Ну, на гітарі.
Та хотів попробувати. Давай, починаємо.
Хочеш в школі це робити зараз?
Почекай. Я зараз буду прикол. Хая! Хая! Ось, тепер ми перегорнули сторінку. Давай далі граємо.
Де ти перегорнув? Ти не перегорнув, я знаю.
Та Владику, не говори так, всі люди говорять.
Чого?
Ой, тому і на нас не підписуються.
Просто їм розкриваю.
Поклади на паузу.
Чого?
Декілька секунд, я тобі дещо скажу.
Знову треба договір, що не треба це казати, чи що?
Поклади на паузу.
То давай грати на гітарі.
Почекай одну хвилинку, тобі дещо скажу. Я тобі дещо скажу.
Добре. Я граю Шудекахц.
Я теж.
Ти що фонариком світиш?
Я не світив, воно автоматом включилось. Фу. Виключив фонарик, в мене щось світилось чогось. Я можу отак включати і виключати. Ой, зараз посвічу. На Владика прям. Я можу включати фонарик прямо в камері і не виходити.
Так, тепер блуз де Тєрсес. Зараз почну. Так. Блуз де Тєрсес.
Ой.
Зараз я почну.
Дивіться.
Цей там, де. Ну, цей другий Блу де Тєрс.
Дивіться.
А то я щось був заплутався. Так.
Ось ці темні, вони говорять. А ці білі
Просто треба пришвидшувати. Просто треба пришвидшувати.
зрозуміли цю гітару.
Так. Зараз я почну цей стовпчик. Зараз вам покажу ось цей другий.
Бачите, другий стовпчик.
Так. Блуз де Церс. Другий стовпчик. Ну, я не кажу, що це блуз де Церс, другий стовпчик. Ой, я...
Давай граємо, коротше.
Ну, давай. Почну тоді заново блуз де Церс.
Та ти гониш.
Що гоню?
Ми вже знімали був CTS один.
Так, тепер. Оп.
Владик штативом, а я без.
Так, тепер балад сюх тхакот.
Дивіться, він штативом нічого не робить. Гітару тримає.
Так. А то ти просто нічого не граєш. Ти ж своє граєш.
Граю, я за тобою повторяю. Він просто не так настроєна гітара, як в тебе.
Просто балад сюх цю сюх.
Та давай уже не говори назву.
А то ж балад сюх три кохц.
Та давай вже граємо.
Давай. Граємо балад сюх три кохц.
Давай.
Ой! Якого я там, де чорні зараз граю? Ну, у початку там, де чорні. Ну, майже найперші чорні. Зараз там, де білий, та зараз і. Та зараз я на другому стовпчику. Ось, дивіться. Ось там. А давайте починаємо.
Починаємо.
Ой. Я вже збуду. Зараз я. Якого я там на цьому стовпчику, ось там буду починати. Так, ми сторінку зіграли, але ти не хайокай.
Я не фійокаю.
І ти не хайокай, коли ми перегортаємо сторінку. Ти кажеш хейо, та ми перевернули сторінку. Так, це десь останнє.
Сторінку перевернута Владиковою рукою, він телекінез.
Ноту ла. Ось. Ла. Ось. Зараз я вам покажу, як зробити ла.
Думаю, ви зрозумієте як. Ось, дивіться. Да, Давидику. Зараз почекайте.
Ти взагалі штативом знімаєш так нечесно.
Дивіться. Десь. Дивіться. Це ла. Бачите? Нота ла так. Ти що граєш, Давидику?
Та ти диви, тут можна повільніше.
Що за? Ага, я зрозумів, я також так можу. Бачите? Це ми робимо з цією штукою.
Ой, тяжко.
Бачите?
Давай вже грати.
Ну, давай. Зараз я зближу.
Що буде, якщо я Владика зближу до X10? Давай. Ніфіга!
Так, зараз я. Оп. Зараз я там ла соль.
Гнісоль.
Ла соль.
А чого ласоль, а не гнісоль?
Там пише ла соль французькою.
Шкода, що не гнісоль. Бо
Чого гнісоль там має бути?
гнісоль, а не гнісоль. Було б смішно просто.
Ну, давайте зараз будемо грати соль і ла. Там, де, ну, граємо так. Ой, зараз почекайте. Ой, зараз. Я поки починаю ла соль. А то був заплутався. Ой.
Мені лишилось тільки хвилину знімати.
Так, то там реприза, зараз я зроблю останнє. Ось.
Стайня?
Вальс де ла соль. Це так швидко час проходить.
Ага, в мене лишилось тільки півхвилини.
Так. Зараз я почну вальс де ла соль.
Ладно, зараз.
Так. Підготую на все.
Мені лишилось 4 секунди. І все.
Можеш прощатись.
Я з вами прощаюсь, всім до побачення.
Зараз я ж прощаюсь.
Все вже.
Па-па.
15:59, вже не можеш. Ой, до лінги забув пройти.
Зараз я. Я з вами прощаюсь. Всім па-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 па.
Па-па. Дай мені попрощатися.